Звільнити бранця. В Івано-Франківську стартував тиждень українського кіно на підтримку відомого кінорежисера Олега Сенцова. Ще навесні кримського митця разом з тим і активного автомайданівця затримала російська Ф С Б і, звинувативши у начебто тероризмі, запроторила до московської в'язниці. Шокована таким свавіллям, вітчизняна кіноспільнота вирішила об'єднатися та влаштувати благодійні покази, щоб визволити колегу із полону.
Жодний з власників фільму не вимагає жодної оплати за їх показ в рамках тижня українського кіно на підтримку Олега Сенцова. Це наш е, моральний обов'язок підтримати нашого колегу, консолідувати професійну спільноту українську, європейську, світову, для того, щоб тиснути на Російську Федерацію з вимогою звільнити Олега, повернути його на батьківщину, до його родини, до його дітей і повернути його українському кінематографу.
Івано-Франківськ уже третє місто, яке побачить якісні роботи сучасного українського кінематографу. Сюди просякнутий патріотизмом фестиваль приїхав на запрошення народного депутата Руслана Марцінківа, щоб привернути якомога більше уваги до долі політв'язнів, котрих полонили за їхню незламну проукраїнську позицію.
Нещодавно були в місті Сосниця, де народився Олександр Довженко, який теж перебував в фактичному засланні в Москві. Так і сьогодні талановитий режисер Олег Сенцов перебуває в московській тюрмі Лефортово. І сьогодні вся українське суспільство, і не тільки, тому що мета цього заходу ще привернути увагу засобів масової інформації, привернути увагу міжнародної громадськості до цієї проблеми, і щоб всі сьогодні люди кіна і всі люди суспільства долучилися до звільнення наших політичних в'язнів.
Благодійний фестиваль, виручені з якого гроші передадуть родині Олега Сенцова, розпочала дебютна стрічка самого бранця «Гамар». Далі у списку новий сучасний дитячий мюзикл «Трубач», актуальне кіно про емігрантів «Істальгія», символічний «Параджанов», що розповідає про кінорежисера, котрому довелося відсидіти у радянській тюрмі, і короткометражний альманах «Вавилону тринадцять». Тиждень українського кіно в Івано-Франківську триватиме до восьмого жовтня.